Только рюмка водки на столе. Хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Треба зрозуміти, що російська музика — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку З П хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогерів. Наші українці, обична дівчонка, може Інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну давайте чесно, от щоб це не звучало як якась каструля голова така пропаганда, в даному випадку це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. Опача. Все, друзі, я з вами прощаюсь, на зв'язку. <laughs> Я застряв в ліфті. Е, Буде вся інформація за посиланням в шапці профіля. Па-па.